Доброго дня! Відповідаю, на яких частотах працює Vanquish 540. 5, 15, 20 і 40 Гц. Працює Vanquish, мультичастотний IQ. Щоб, ну, для показу скажу одне. Це прибор єдиний, навіть напівпрофесійний прибор. Мінус один, що він не підводний, не водостійкий, але можна катушкою нам до блока занурювати під воду. До чого я веду? Це єдиний прибор, який не копає все і вся на тяжких ґрунтах. Він більше до пісочка, кажуть, так, він більше до пісочка, але він всі ґрунти до самої гепи. Він все пилососить, до 15 см він бере все і вся. Викопує все. Це на тяжких там глинах, де легенда кашляє, там, де половину приборів кашляє. Це єдиний прибор, який має 10 приборів в одному. Навіть ті новіші, що зараз вийшли, вони, ви розумієте, що він йде ногу в ногу з Деусом. Просто Деус підводить. Ногу в ногу в Деус. Деус трохи на 5 см глибше бачить. Він програв динарію срібному Ванкіш Деус. Ну, уявіть собі, яка ціна Ванкіша, яка ціна Деуса. Ну, до чого я веду, що я не вигороджую це. Я був закоханий в легенду. Але після того, як Equinox 600 легенду накашляв, як то кажуть, на ґрунтах, де цілі копав Equinox за легендою, я був в такому розчаруванні, що я сидів довго думав, що вибрати. Дякуючи Богу, чи кому, всім підряд, всім моїм відчуттям, чуттям і Богу, що я купив той Ванкіш. Я не жалію. Він рубає все і вся. З цими двома приборами не потрібно по 3-4 прибори під різні ґрунти тягати. Оце розповідання, мінералізація, срака, воно працює, воно так коли влияє на то, але Ванкішу і Еквіноксу, вінцю всіх приборів, Еквіноксу 900, знаю багато копарів, які мріють про Еквінокс 900. Якщо ними, Ванкішем 540 Еквіноксом насикати, ціни нема. Ну, я би не хотів, мені би давали 3-4, я знаю про Рутуси польські. Де Ванкіш від Рутуса крутіший, 100% крутіший. Я кажу, у Ванкіша два мінуса: не підводний і сам не копає. До чого я веду? 5 частот. Ви собі можете уявити? Інші мають новіші прибори 15 Гц, там хтось на 10, хтось на 20. Так що я раджу всім, хто хоче Ванкіш, не купити, хоча б подивитися, хто з ним ходить, попрацювати з ним, подивитися, перебомбити, як я з 2013 року всі металошукачі. І я зрозумів одне. Слава Богу, що існує Equinox 900 і Vanquish 540.